Стосунки – це не тільки романтика і щастя. Багато людей вірять у стереотипи, які насправді шкодять психологічному здоров'ю. Міфи про ідеальні пари, чоловіки не плачуть чи конфліктів бути не повинно, часто стають джерелом стресу і непорозумінь. Сьогодні ми розвінчаємо найпопулярніші з них. Міф номер один. Хороші пари ніколи не сваряться. Багато людей вважають, що справжні гармонійні стосунки – це коли пара ніколи не свариться. Мовляв, якщо конфлікти є, значить щось не так із коханням, але це хибне уявлення. Давайте розберемося, чому сварки виникають у всіх. Все просто, бо ми різні. У кожного власні звички, цінності, досвід і навіть різний темперамент спілкування. Конфлікти у парі не ознака слабкості, а природний наслідок близьких стосунків. Наприклад, за статистикою, навіть у довготривалих щасливих шлюбах пари сперечаються в середньому раз на тиждень. Досі не вірите? Давайте звернемось до науки. Відомий американський психолог Джон Готман, який десятиліттями вивчав динаміку подружніх стосунків, довів, що не відсутність сварок визначає міцність пари, а те, як партнери їх переживають. Його дослідження показали, що у здорових стосунках на кожен негативний момент має припадати щонайменше п'ять позитивних. Тоді сварки не руйнують, а допомагають налагодити взаєморозуміння. Також сварка може стати плюсом і так званою точкою зросту у стосунках. Вона дозволяє висловити справжні емоції замість накопичувати образи, обговорити невдоволення, перш ніж воно стане проблемою. І головне – навчитися чути партнера і домовлятися. Навпаки, у парах, де конфлікти замовчуються, з часом виникає відчуження. Люди ніби перестають говорити одне з одним по-справжньому, і це набагато небезпечніше за емоційні суперечки. Але важливо не плутати звичайні сварки з токсичними стосунками. Токсичні стосунки – це коли сварки перетворюються на приниження, звинувачення і небажання чути іншу сторону. А здорові, коли після суперечки партнери знаходять компроміс і стають ближчими. Тож міф розвінчано: хороші пари теж сваряться, і це нормально. Їхня сила не у відсутності конфліктів, а в вмінні перетворювати сварки на шлях до більшого розуміння і довіри. Міф номер два. Чоловіки не переживають емоційно. Та вони завжди спокійні, стійкі і не плачуть. Звучить знайомо, але це міф, і він не має нічого спільного з реальністю. Емоції не ознака слабкості, не так звана жіноча риса. Всі люди, незалежно від статі, відчувають страх, смуток, радість, гнів і любов. Різниця лише в тому, як суспільство дозволяє чоловікам їх проявляти. Соціальні стереотипи часто змушують хлопців замовчувати свої почуття. Справжній чоловік не плаче, тримає емоції при собі. Через це чоловіки можуть виглядати холодними чи байдужими, хоча всередині переживають те саме, що й жінки. Дослідження психологів показують, що чоловіки так само реагують на стрес, втрати і розчарування. Проблема у тому, що вони рідше звертаються по підтримку і частіше приховують емоції.
Міф розвінчано. Чоловіки емоційні, просто суспільство часто не дозволяє їм це показувати. Повага до емоцій і свобода вираження почуттів – важлива частина здорових стосунків і психологічного благополуччя. Міф номер три. У парі повинен бути один лідер. Ви точно чули про таке. У парі повинна бути головна людина, яка приймає всі рішення. Але це далеко не завжди працює і не є ознакою здорових стосунків. У гармонійних парах обидва партнери можуть бути рівними і відповідальними. Лідерство не має бути монополією однієї людини. Воно може змінюватися в залежності від ситуації. Хтось приймає фінансові рішення, хтось організаційні, а хтось емоційні. Дослідження психологів показують, що пари, які практикують спільне прийняття рішень та підтримку одне одного, мають стабільніші й довші стосунки. Коли один завжди головний, це часто призводить до конфліктів, почуття пригніченості та зниження взаємної поваги. Тож знайте, у стосунках не обов'язково мати одного лідера. Гармонія з'являється там, де є рівність, взаємоповага і готовність обох партнерів брати відповідальність.